Я роблю це відео на пост брата Енді від 1 листопада 2022 року. Цей пост сам скаже за себе. Брат Енді дуже добре пояснив, що таке найчудесніше благословення. Ось цей пост. Якщо у тебе в серці є бажання примиритися з Богом і пізнати свого Творця, то це саме по собі найчудесніше благословення і дарунок від Бога, який був дарований тобі. Дарунок, який не слід ігнорувати як щось просто зібране з твоїх власних почуттів, емоцій чи зусиль. Ніхто не може прийти до Бога, якщо він не притягнений Богом. У світу немає бажання примиритися з Богом, швидше вони йдуть у пекло без докорів сумління. Але якщо ти почув заклик до покаяння, ти вже благословенний. Тепер це твоє рішення і твоя робота, щоб примиритись з Богом, якщо ти того бажаєш. Він ніколи не буде змушувати тебе.